Анексія Криму, АТО, повномасштабне вторгнення. З кожним роком росіяни дедалі більше змушують нас задуматися, а чи правильно ми зробили, відмовившись від ядерної зброї? Після розпаду Радянського Союзу Україна отримала у спадок третій за розміром ядерний арсенал у світі. На нашій території залишилися міжконтинентальні балістичні ракети, ядерні боєголовки та стратегічні бомбардувальники. Але коли наша держава тільки формувалася, ми зробили свій вибір – шлях без'ядерності. Сполучені Штати Америки та Російська Федерація активно тиснули на Київ, переконуючи у важливості позбавлення ядерної зброї. Америка наполягала на повному її знищенні, тоді як Москва – на переданні арсеналу під свій контроль. Українське керівництво обрало найменший конфліктний шлях – добровільну відмову від зброї масового ураження в обмін на гарантії безпеки. Вони були закріплені у Будапештському меморандумі, підписаному Україною, Росією, США та Великою Британією. Документ обіцяв недоторканність українських кордонів, повагу до суверенітету та утримання від будь-якої агресії. Проте в реальності гарантії виявилися фікцією. 2014 року Росія анексувала Крим і розпочала війну на Донбасі, а 2022-го – повномасштабне вторгнення. Сьогодні це рішення викликає багато запитань. Якби ми зберегли ядерну зброю, чи став би ворог атакувати?